Прошу готуватись. Баднюк Олександр Володимирович. Є? Дякую.
Добрий день, шановні боярчани. Я хочу висловити свою думку з приводу сьогоднішньої, сьогоднішньої ситуації. Звичайно, я вам зразу скажу, що я прихильник будівництва, щоб ви оцінювали правильно. Якщо ви будете, якщо ви будете мене перебивати, я можу о, далі не продовжувати. Але, але візьміть до уваги, що перебиває виступаючих тільки оця група. Дивіться, скільки в залі людей сидить. Є же їхня думка. Вони уважно слухають. Вони, може, також будуть виступати. Поважаємо один одного. Я буду говорити п'ять хвилин, не більше, скільки мені регламентом визначено. Дайте мені висловитися і не перебивайте.
Вже чотири.
Я е, глибоко вивчив і думку іншої сторони. Чому? Тому що от сьогодні у багатьох доводах далі е, дві тисячі десятого року ніхто не заглядував. Боярка живе не з дві тисячі десятого року. Якщо е, взяти забудову цієї території, то це вісімдесяті роки. Зустрівшись з одним із громадян Боярки, який підписав, я говорю: Анатолій, от ти підписав проти забудови. А чого я до нього звернувся? Тому що ми з ним, будівельники, працювали багато років як будівельники. О, і він каже, ну ви розумієте, я просто не хочу, щоб боярці будували. Мені зручно, щоб Боярка було санаторно-курортним містом. Ну це ж історія Боярки. А в вісімдесятих роках, не перебивай, ну я ж просив, і ми майже домовили. А в вісімдесятих роках, ви пам'ятаєте, як почалася забудова цієї території. Було передбачено стадіон. Стадіон побудований. Було передбачено трибуни. Трибуни розпочалися на сьогоднішній котлован. На сьогоднішній день котлован існує. Було пер... Ну, шановні, я прошу виключити, виключити час, який мене перебивають, ведучі.
Да. Це неможливо, оскільки у нас є порядок ведення засідання, всі користуються часом.
Так, шановні, ви, будь ласка, користуйтеся демократичними принципами, а не пресуйте, не пресуйте виступаючих. Не зводьте все до цього, що нема можливості висловитися, нема можливості думку свою сказати. Ми бачимо, що ви заангажовані, як і багато тут присутніх.
Ну, насправді ми даємо вам можливість, чи, чи не так?
Будь ласка.
Даємо? Будь ласка.
Значить, цим планом було передбачено будівництво спортивного комплексу. Цим планом було передбачено будівництво басейна. Побудований стадіон, побудований басейн. І хто із боярчан пам'ятає, з вісімдесятого року було декілька спроб будівництва спортивного залу. Декілька спроб.
Його.
Одна із спроб – це було будівництво готельно-спортивного комплексу під програму, під програму Євро дві тисячі дванадцять. Державне фінансування. Державне фінансування нам відмовили. То цей фундамент стоїть тридцять років. І тридцять років, і смітники тут не п'ять років, а тридцять років там смітники є. Коли я говорю <clears throat> з цим Анатолієм, я говорю: Анатолій, почекай, а от ти підписав, а це твоя думка, а думка твоєї дружини. А він каже, а при чому тут дружина? Ну, вона ж теж підписалась. Ні, каже, її взагалі там не було. Це я до порядку зібрання підписів говорю. Далі, дальше. Шановний Ростислав, я тебе слухав. Я правду говорю, готов підписати. Шановні, дальше, дальше. Я переконую його. Говорю: Анатолій, ти знаєш, що сьогодні в місті Боярка нічого не будується. Він говорить, да, я знаю, і не треба. Я говорю, то підожди, а спортивні споруди, а для молоді, а діти, де мають отримати житло?
Добре, добре, зараз зробимо.
Хай їдуть у Петрівське, там набудували. Так от, шановні боярчани, я ставлю до вашого відома, що штамп неперспективне місто у нас уже стоїть.
Да, зараз буде.
А стоїть через те, і ви це знаєте, і ви це підтвердите, стоїть через те, що сьогодні закритий Укртелеком. Сьогодні всі відділи е, Києво-Святошин-газу переведені у Вишневе. Сьогодні електромережі, якщо вам треба, у Вишневому. Оце перспектива наша. Але ж ми всі говоримо, і депутати, і в міській раді, і громадській, ми хочемо бути містом обла- обласного підпорядкування. То як ми можемо, не розвиваючись, бути містом обласного підпорядкування?
Тому, ну я назвав, оця гальорка, вона, вона пресує, не дає можливості. Ну я впевнений, що тут є люди, які підтримують будівництво, які хочуть, щоб місто розвивалося, які хочуть, щоб у нас була дійсно таки перспектива. Тому я, щоб друг...
Ви, вибачте, будь ласка, пройшов час. Е, Я дуже прошу вас залишитись. Одну хвилину просять, да? Одну секунду, да? Зал, в мене... В мене питання до залу. Можна зал? Дякую, я, я почула вашу думку. Шановний пан Михайло просить ще хвилину виступити. Да.
Включіть мікрофон.
Запис.
Шановні, я, щоб другий раз не просив.
Ну, за, вибачте, вибачте, будь ласка. Зал сказав ні. Ну, я що можу сказати? У нас ще дуже багато виступаючих, і це буде неповага. У нас зараз Мосунов Микола...
Ми, е, я хочу сказати, що є е, порядок, він один для всіх, і, будь ласка, давайте дотримуватись порядку.
Миха, Миха...
Так що, будь ласка, займіть своє місце серед...
Дякую. Зараз Мосунов Микола, після нього Боднюк Олександр.
Я, я перепрошую, у нас уже новий виступаючий, можете дати йому місце?
Микола, я, я хочу вам нагадати, що у вас п'ять хвилин.
Тримайте.
М- Микола, п'ять хвилин спочатку, так?
Прошу його поставити на
І ви, ми вимикаємо мікрофон. Дякую.
на голосування поставити.
Всім дякую.
Друзья, земляки, наша победа за нами, мы победим. Доказательство этому – решение суда. Судов, которые одни принимали решения в интересах города, и купленный суд, который требует сегодня люстрации. Одно из предложений нашего собрания – подать все документы в комитеты, и каждый судья должен ответить своим честью и местом и остальным. Эти документы я могу представить депутату Верховной Рады и показать всю махинацию вот этих негодяев, которые из Боярки сделали клоаку. Это они продавали Боярку все эти годы. Это они не давали развиваться городу. Это они не давали статуса города делать. Это они уничтожали рекреационную зону. Это они продавали всех преподавателей, которых фальсифицировали выборы, всех врачей не давали им развиваться. Эта банда сегодня в Боярке окрепла и думает, что она здесь останется навсегда. Нет, такого не будет.
Олександра, просимо до мікрофона. Олександр Буднюк, будь ласка, вас чекаємо. Микола Максимович, дуже дякуємо за те, що зберегли час. В мене десь близько семи виступаючих і ще подали одного. Я б хочу запитати у зала, будемо слухати? Добре, е, я зрозуміла, що ви не заперечуєте. По одній хвилині є пропозиція. Ну, поки в цьому режимі, зараз будемо. Дякую.
Шановна громада, оце я записався, а сам думаю, іду я сюди на цю сцену, як на Голгофу. Бо це громада, і перед нею кожний спитає. Так ось я і вийшов на цю тему сказати, шановні, що в той час я підтримую усіх, і всі мою позицію багато хто знає, і голова громадської організації, може, ви чули, «Наше місто». Мабуть, чули. І от о, є тут члени нашого міста? Ну, чули. Так я підтримую це все, але в той же час я вам хочу сказати, зараз величезна загроза, я відповідально вам це кажу, величезна, забудови навколо парку Перемоги. Починаючи від заправки і до почти, все планується забудувати дев'ятиповерхівками. Я звертаю на вас цю увагу. Все це хочуть забудувати. І там, де танцмайданчик, і це все. Це величезна загроза. І я привертаю вашу увагу. Більше я нічого не хотів сказати.
Зрозуміло. Е, дякую. Сленко.